Про загрози від ворога на наступну добу. Вiнницька область. Вiнницька область <clears throat> критичних не випадає, тут випадають пусті сльози, значить, повинна бути ситуація під контролем, загально контрольована. Дивимось далі. Волинська область. Волинська область на наступну добу попередження про загрози. Волинська. <clears throat> Також серйозних критичних загроз, друзі, не випадає, повинно, значить, бути під контролем також. Ситуація контрольована. Златка, доброго ранку, дякую. Дякую за каву. Ситуація, значить, також контрольована. Волинська область. <clears throat> Дивимось далі. Днiпро на наступну добу. Попередження. Ну, <clears throat> дивіться, тут випадає, бачите, на наступну добу от з повітря сльози. Ну, не критична якась комбінація, не критична, <clears throat> тому що тут наші військові попереду стоять і захищають. Але вірогідність така, ймовірність є така підвищена. Тому, друзі, от особливо об'єкти інфраструктури, <clears throat> дехто об'єкти промислові також може бути. Хто поруч, не нехтуйте тривогами, тому що випадають нехтування тривогами. Хоч наші військові захищають, але все одно, друзі, вірогідність така є. Вірогідність так випадає. Але все одно під контролем наших військових ситуація, тому що вони там в розкладі випав король піковий. Значить, ситуація під їхнім контролем загально буде. Так, Кривий Ріг вибачаюсь, Кривий Ріг. Дивимось. <clears throat> На наступну добу попередження про загрози там. Кривий Ріг. <clears throat> Щось незначне, можливо. Ну, тут зло випадає, але воно дуже слабке через те, що тут шістка його пом'якшує і <clears throat> незначне. Кривий Ріг сам, ситуація повинна також бути під контролем. Критичних комбінацій таких не випадає. Так, дивимось далі. <clears throat> Донецька область. На наступну добу по 6 лютого попередження.
Ну, тут, друзі, дивіться, хоч наші військові тут <clears throat> загально не ну, як, контролюють ситуацію, тут під захистом наших військових, там, але все одно тут випадає спустошення. Зараз подивимось. <clears throat> Можливі, бачите, спустошення і дома, можливі влучання також по <clears throat> житловим застройкам. Ось так, по житловим забудовам. Таке випадає, друзі, треба бути обережними. <clears throat> Дивимось далі. Житомирська область. <clears throat> Дякую за каву. Дякую, Тетяна. Так, дивимось далі. Житомирська область. На наступну добу попередження про загрози. Житомирська. Житомирська область також критичних комбінацій поганих не випадає, значить, повинно бути все під контролем наших військових. Далі дивимось. Закарпатська. Закарпатська. 7. <clears throat> Так, Закарпатська область випадає, друзі, <clears throat> захист від наших військових. Ну, потенційно, тут вказують карти потенційна загроза, тому що прямо біля ударного туза наші військові стоять. Значить, наші військові тут <clears throat> захищають, ось так можна сказати. Тримають ситуацію під контролем. Лариса, дякую вам також за каву. Дякую. Так. <clears throat> Далі йдемо, друзі. Запоріжжя. Запоріжжя, друзі. <clears throat> Попередження випадає, треба бути обережним. Хоч тут туз відвернувся наверх, друзі, це може підготовка повказувати, можливо, <clears throat> щось і незначне, але попередження випадає. Не можемо ми зараз розбиратись, як воно, попередження є, треба бути обережними. Можливо, так і підготовка випадає також, щось вони там планують. Ось так, друзі. Хоч туз і відвернутий, все одно це карта погана. Йдемо далі. Йдемо далі. Івано-Франківська область.
Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська область серйозних <clears throat> не випадає комбінацій. Не критичних не випадає, але <clears throat> загально ось також тут туз випадає, це значить, потенційна загроза існує. Можливо, йде якась підготовка. Так, Івано-Франкiвська, так, Київська область, друзі. Дивимось Київську область на наступну добу. Попередження про загрози по 6 лютого. Так, друзі, Київська область. Ну, критичних комбінацій не випало. Повітряні тривоги випадають, і ну, прям критичних не випало. Але по області все одно, бачите, область вказують тут, увага, область і з повітря також можливі якісь інциденти. Наші військові тут на захисті, тому, в принципі, ці потенційні загрози, вони нивелюються нашими військовими. Тут ось так випадає по Київській області. Так, і Київ дивимось, друзі. Київ. На наступну добу попередження по 6 лютого. Київ. У Київ <clears throat> критичних також комбінацій не випадає, друзі. Значить, повинно бути все під захистом наших військових. Ось так. Під контролем. Також, друзі, ви просили мене <clears throat> назвати дати. Дивіться, в ймовірності цього масованого обстрілу. Я відкриваю календар і декілька разів дивлюсь по календарю. В мене випадає цей масований обстріл на 10 число. 10 це, якщо хто мене дивиться постійно, ще раз розказую, що 10 може бути доба до, доба після, це може бути від 9, в общем-то, по 11, і там до цього можуть летіти ці мопеди. Ось так. Тому в мене от такі потенційні, <clears throat> найбільша вірогідність випадає от 10. Це може бути і 9, і 11, тобто добу туди, <clears throat> добу вперед, добу назад. Ось так. Або на стики двох діб також. Тому, друзі, треба бути обережними в ці дні. Так в мене випадає. Йдемо далі. Йдемо далі. Кіровоградська область на наступну добу попередження по 6 лютого.
Кіровоградська. Кіровоградська область критичних комбінацій не випадає. Значить, повинна ситуація бути під контролем. Далі Львівська область. По 6 лютого попередження. Львівська. Також наші військові <clears throat> захищають, потенційно існує. Карта тут не така не важка, але така напружена. Але наші військові захищають. <clears throat> Ось так випадає. Так, далі дивимось. Миколаїв. <clears throat> Миколаїв на наступну добу по 6 лютого попередження. Миколаїв. <clears throat> Миколаїв. Критичних також комбінацій не випадає, але от нічна карта може бути вночі, може бути якась активізація орків. Ну, не критична, наче, бо таких дуже поганих карт не випадає, але енергетично погані карти зібрались, тут така напружена ситуація, тому повинні бути, друзі, ви обережні. Ось так. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Одеська область. Одеська область на наступну добу по 6 лютого. 7. <clears throat> Критичних, друзі, комбінацій не випадає. Повітряні тривоги, <clears throat> загроза потенційна в Одеській області з повітря існує, але, ну, критичного такого не випало нічого. Прям. Так, <clears throat> Одеса дивимось. Одеса на наступну добу по 6 лютого. Одеса. Також критичних не випадає карт, друзі. Значить, <clears throat> ситуація контрольована нашими військовими. Тут також, бачите. Але все одно не нехтуйте тривогами, друзі, все одно дотримуйтесь всіх правил безпеки, навіть якщо не випадає попереджень. Все одно. Так, дивимось далі. Кременчук, друзі. На наступну добу по 6 лютого попередження про загрози.
Кременчук. Так, друзі, Кременчук тут обережно, це <clears throat> знову ж таки відвернутий туз наверх. Може вказувати як підготовку, так і все одно. Карта, навіть якщо наверх відвернута, все одно карта не добра, погана карта. Так, в мене часто вказують на плани, що вони щось планують там. Але все одно, друзі, це потенційна загроза, треба не нехтувати тривогами. Все одно, друзі. Так, дивимось далі. Дякую за каву, дякую. Nice. Дивимось Полтавську область загально. <clears throat> По 6 лютого. Попередження. Полтавська. Так, друзі, ну тут <clears throat> Полтавська область, загально <clears throat> ситуація контрольована. От основні якісь удари, вони уходять, бачите, тут якби то в минуле. В принципі, ситуація... <clears throat> Тут зло для бункерного орка випадає, недосяжно і так далі. <clears throat> Значить, ситуація по Полтавській області повинна <clears throat> бути під контролем. <clears throat> Так, дивимось далі. Рівненська область. Рівненська на наступну добу по 6 лютого. Рівненська. Так, друзі, тут <clears throat> хвороба пуста, дорога дальня пуста, значить, ситуація контрольована. Дивимось далі, дивимось далі. Сумська. На наступну добу попередження про загрози <clears throat> по 6 лютого. Сумська область. Сумська. Так, друзі, в основному розкладі критичних <clears throat> комбінацій не випадає. Значить, ситуація контрольована. Значить, ситуація контрольована, Сумська область на наступну добу. <clears throat> Критичних комбінацій попереджень таких не випадає. Дивимось Суми. Суми на наступну добу, попередження про загрози. Суми. Також критичних не випало карт. Значить, ситуація також під контролем. <clears throat> Дивимось далі. Дякую за вогники, дякую, любов, дякую за вогник. Так, ідемо далі, друзі. Ідемо далі. Тернопільська область. На наступну добу попередження про загрози по 6 лютого. Так, Тернопільська.
7. Тернопільська. <clears throat> Зло незначне, мілке, потенційне. Критичних загроз не випадає. Дякую, дякую за трояндочку. Ідем далі. Ідем далі. Далі. <clears throat> Дякую за ведмедика. Дякую. Так. Хмельницька область. Чи Хмельницьку ми дивились тільки що так, друзі, з цими подаруночками. Так, нічого страшного. Ще раз, значить, так, Хмельницьку область дивимось. Потенційно, ну тут 4 туза майже зійшлись. Значить, повинна бути ситуація контрольована. Хмельницька. Дякую, найс, дякую. Дякую вам. Так, ідемо далі. Харківська область. Харківська область. <clears throat> На наступну добу по 6 лютого. Харківська. Харківська область, дивіться, <clears throat> загально контролюють ситуацію наші військові. Але на кордонах можливо якесь зло, якісь там провокації, щось таке, ну, можливо, щось таке, друзі. Але тут все одно <clears throat> ці дві карти вказують, що наші військові там взагалі вони не зламні і непохитні. Критичних там загроз не випадає. Тут серйозний захист випадає. Але якесь зло потенційне тут, або якесь незначне, можливо. Саме по області. Харків дивимось на наступну добу. <clears throat> Попередження про загрози там по 6 лютого. Харків. <clears throat> Харків випадає, бачите, удар пустий. <clears throat> Удар пустий. Значить, друзі, повинно бути все під контролем наших військових. <clears throat> Щось вони там планують, бачите, ось бункерний орк, плішивий, він бубновий. Це його хлопоти бубнові, валет, бачите, його хлопоти по удару, по Харкову, чи по захвату, чи по ще чомусь, це якщо загально дивитись, вони пусті. От. І <clears throat> намагання його на наступну добу також там щось досягнути, воно пусте. І ми бачили військових наших в області, які нас захищають, Харківську область. Значить, повинна ситуація бути під контролем. Так, ідемо далі. Херсонська область. Херсонська область на наступну добу. Попередження.
7. Херсонська. <clears throat> Херсонська область буде визволена. Загально тут вказують. <clears throat> Тут удача, щастя Херсонської області випадає в Україні. Бачите, три десятки в Україні. От, випадає. Критичних комбінацій не випало, друзі, але все одно. Не буду. <clears throat> Критичних комбінацій, друзі, не випало по Херсонській області. Значить, повинна бути під контролем ситуація. Далі зараз це загально по Херсонській області. Друзі, дякую, дякую вам за гантельку, за трояндочки. Так, і Херсон на наступну добу. Подивимось попередження про загрози. 7. Херсон. <clears throat> Сам Херсон, от випадає тут карта хвороби, карта зла. Бачите? Неочікувано. От бачите, вони підступні. Орківські дії, хлопоти бубнові, вони не підступні, бачите? Нічна карта також тут випадає. Значить, ну, прям критичного для Херсона не випадає тут, але випадає і зло, і хворобливі оці підступні дії ворога випадають по Херсону. Це от на наступну добу. Ось так випадає. Так, дивимось далі. Черкаська область. Черкаська область на наступну добу. Попередження про загрози. Черкаська. В Черкаській області критичних також не випадає. <clears throat> Наші військові захищають від удару, друзі, і ще масові скупчення людей старайтесь уникати. Ось таке попередження випадає. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Чернівецька область. Будь ласка, будь ласка, Сніжана, будь ласка, Ліля. Чернівецька область на наступну добу. Чернівецька попередження. <clears throat> Дивимось. Чернівецька. Також наші військові захищають, і також тут дії наших військових випадають. Бачите? Військові хлопоти. Можливо, щось там відпрацювання по якимсь незначним цілям, чи дії на випередження по ворогу також можливо показувати. Критичних комбінацій не випадає, але карта якась така неоднозначна там випадає, друзі. Розбиратися не будемо. Військові захищають, дивимось далі. Чернівецька подивились, Чернівецьку, дивимось далі. Чернігівська. Чернігівська область на наступну добу.
Попередження. Чернігівська область тут загально, бачите, критичних не випадає, нормальна карта випадає, значить, повинна бути ситуація під контролем і більш-менш нормальна. Так, дивимось далі. Чернігів, місто Чернігів. <clears throat> Місто Чернігів. Попередження про загрозу там на наступну добу. Чернігів. Ну, на краях області, тут з краю випадає, це може бути область, може бути сам Чернігів. Зло, воно незначне, якесь мілке, більш може як область. Ну, не критично, друзі. Ситуація загально нормальна випадає.